двадцять шостого березня на базі церкви християн віри Євангельської в місті Ланівці відбулася медична клініка для усіх охочих пройти обстеження та отримати консультацію лікаря. тридцять дев'ять медичних працівників із семи областей України допомагали людям. При клініці працювала безкоштовна аптека. Деякі лікарі розповіли нам, чому вони допомагають людям, жертвуючи власними вихідними.
Я думаю, Бог спонукає допомагати людям, тому що ми маємо, бо кожен може попасти в якусь таку, потрапити в якусь складну ситуацію, і тоді людина найбільше очікує, що прийде хтось, якби і подасть цю руку.
Ті, хто вже отримав допомогу, щиро дякували.
Дуже, мені дуже сподобалось. Я перший раз в такій обстановці, дуже сподобалося лікарі, е, волонтери, їхнє відношення до людей. Людяність проста, щедра, такі приємно, дуже приємно.
Керівник міжнародної благодійної організації «Надія в дії» Мирослав Головацький поділився своїм бажанням.
Недавно мені в Фейсбуці написали про те, що я приближаю Україну до Європи. Але насправді я хочу приблизити Україну до Бога. І якщо Бог буде з нами, з українцями, і ми з ним, можливо, ми навіть будемо краще за Європу.
Увесь медичний персонал просякнутий однією метою – допомогти. Така атмосфера прийняття та любові робить приємною процедуру проходження обстеження дорослими, а також дітьми. Один із членів команди медичних працівників Лідія ділиться своїми враженнями.
Тут дуже класні діти, тому що ніхто, ніхто з дітей тут не плакав. Тут навіть був такий хлопчик, йому було дев'ять років, він сам пішов на реєстрацію і потім сам входив всіх лікарів.
Іван Дмитришин, пастор помісної церкви, підсумував триденну роботу клініки.
Ми хотіли не тільки словом проповідувати Євангелію, але разом з тим надати практичну допомогу людям, в першу чергу тих, які проживають на нашій території, які приїхали з іншої місцевості, внутрішньо переміщеним особам. Їм є нелегко, їм є непросто. Вони мають переживання на сьогоднішній день, абсолютно все воно дорого, нелегко їм буває. І тому ми вирішили, ну, в першу чергу надати їм допомогу, розділити їхні переживання, разом з тим обстежити їхнє, ну, стан здоров'я їхнього, щоб вони отримали задоволення. Вони були досить задоволені. Вчора ми з ними спілкувалися, говорили, їм приділили увагу, і для них це дуже важливо, що чисто по-людськи ми приділили увагу, ми пішли до них, ми їм пояснили, ми дали роз'яснення, як буде все відбуватися. Вони були дуже задоволені. Я думаю, що це є частина того, як сказав Ісус Христос. Я прийшов не для того, щоб мені служили, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І це наша ціль, і ми зрозуміли, що Не тільки словом, але й ділом показати свою любов, і щоб, ну, люди в першу чергу побачили, що ми їх любимо.